67 питань винесли на розгляд сесії Берегівської міської ради. Однак, перш ніж затвердити порядок денний, від депутатів пролунала пропозиція третину питань не розглядати. Зокрема, йшлося про ті, які стосувались виділення земельних ділянок. Включити у порядок денний вирішили лише питання відведення землі учасникам АТО.
Не включилося в порядок денний питання, зокрема, 4 земельні ділянки, які планувалось виділити деяким окремим особам під особисте будівництво, тобто безоплатну передачу. Було зауваження депутатського корпусу з приводу того, що ці земельні ділянки, які міський голова планував включити в порядок денний, вони повинні йти на аукціон. Ми не можемо голосувати за ці земельні ділянки, оскільки вже 2 роки поспіль міський бюджет, дохідна частина міського бюджету не виконується. І той час, коли ми отримуємо дотації, допомоги від державного бюджету і з обласного бюджету, розбазарюємо наші земельні ділянки в такий спосіб, то це неприпустимо.
Про роботу виконавчих органів міської ради відзвітував і міський голова Берегова. Щодо бюджету, то його виконали на 93%. Заслухали на засіданні і звіт про стан злочинності.
За 11 місяців працівниками Берегівського райвідділу міліції зареєстровано по місту Берегово 1870 заяв та повідомлень про події та злочини. З даної кількості заяв та повідомлень внесено у відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань, це злочинів без врахування закритих, 387. Тобто на території міста Берегова за 11 місяців скоєно 387 кримінальних правопорушень.
Також депутати звернулись до народних депутатів та керівництва області з проханням посприяти передачі спорткомплексу «Закарпаття» до комунальної власності громади Берегова.
Ми звертаємося до них з проханням розглянути можливість передачі цілісного майнового комплексу, розташованого в місті Берегово по вулиці Корятовича, 1, яке знаходиться на господарчому віданні підприємства об'єднання громадян, експлуатаційно-виробничого підприємства «Учбово-спортивна база Закарпаття Колос» до комунальної власності громади міста Берегова Закарпатської області.
Говорили на засіданні й про проблеми водоканалу. Директор комунального підприємства «Водоканал Карпатвіс» Йосип Галайда наголосив на необхідності переглянути чинні тарифи послуг централізованого водопостачання та водовідведення, які вже не відповідають їх реальній собівартості. Натомість депутати вирішили створити комісію для аналізу роботи водоканалу.